Вітаю всіх! Перед тим, як почати огляд цього автомобіля, хочу нагадати, що в мене є інстаграм-сторінка. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, завжди будете бачити актуальні, актуальну інформацію по автомобілях, які продаються, або які вже продані, і ціни на них, щоб зорієнтуватися. І так, це в нас Renault Trafic, як ми бачимо. Автомобільчик в довгій базі, два і нуль мотор, вісімдесят чотири кіловати. Це в нас оригінальний груз пас. Не часто до мене попадають такі автомобілі, вирішив спробувати, тому що дійсно дуже багато людей питають за таке авто. Тому ось, будь ласка. Так, цей автомобіль, коли придбав, він був абсолютно без підкрасів. Робив підкраси невеличкі, ніякого там Д Т П, нічого не було. Чисто косметика, щоб зовнішньо все гарно виглядало. Тому що автомобіль все-таки їздив, а не стояв, тут триста тисяч пробігу і ну, все одно якісь сліди експлуатації, як кажуть, буде видно. І так, давайте так більш детально. Як ми бачимо, спереду у нас стоїть хром на решітки, є противотуманні фари. Фарки також дуже гарно виглядають. Фарбував капот, тому що була висічка, зараз все ідеально. От як ми бачимо, навіть на крилах чуть-чуть є маленький від камінчику. От таке саме отут було. Буквально там небагато, але було. І бамперок понизу фарбував. Зараз він такий ідеальненький, дуже гарно все виглядає. Автомобіль на гарних легкосплавних дисках, майже на новій гумі. Там взагалі протектор такий, що палець топиться. Зимова гума, всі чотири. Як я вже казав, ді сі ай сто п'ятнадцять, це у нас вісімдесят чотири кіловати. Всі герметики оригінальні. До речі, кому не подобаються ось ці полоси, це все можна видалити. Взагалі немає проблем. З обох сторін відкриваються вікна, зверху є релінги. Тут також всі герметики оригінальні. Задні клики та бампер в колір авто. Розпашонка з двірниками ззаді. Є камера заднього ходу, як тут ми бачимо. Є також тут хромовані вставочки. Тут є посилання на мою інстаграм-сторінку. Нікого, як кажуть, не заставляю їздити з цією наклеєчкою. Хочете здирайте, хочете їздити. Так, ось такий вигляд звідси. Оригінальний, до речі, парктронік також є. Дуже гарно збережений автомобіль. Мав всього два власники в Україні. Технічно взагалі зауважень немає. Ось звідси також вікна відкриваються. Так, до чого? Технічно взагалі зауважень немає. По щепленню, по мотору взагалі. Тобто от у нас вже було там мінус два, мінус три, ще таких сильних морозів не було, але вже можу впевненістю, з впевненістю сказати, що заводиться він так із півтичка. Тобто буквально торк і все, і завівся. Дуже гарно, дуже сучасно виглядає в сірому металіку. Так, йдемо детально по салону.
Я перетягував тут сидіння, от як видно, такий оранжевий колір, прикольно виглядає. І також перетягував кермо. У нас кермо з круїзом, також стоїть двохдінова велика магнітола з камерою заднього ходу. Кондиціонер заправлений, працює, шестиступінчата механіка, автомобіль п'ятимісний. Тут є у нас коврики, є можливість тут перейти на задніх пасажирів. Дуже зручно. Коврики спереду. Ось такий у нас вигляд. Це у нас вмикання-вимикання подушки безпеки ось цієї. Також є подушка безпеки в рулю. Тут жодний болтик не кручений, все гарно. Дверцята тихенько закриваються, тобто без лишніх звуків. Тут також є у нас підсвіточки, все працює. От як ми бачимо, це, скажімо так, є звичайна комплектація груз паса, вон буде з голим металом, а тут таке вже все обтягнуто заводською пластмасою. І отут двері також. Дуже приємно їхати в такому автомобілі. От тут все оригінальненьке. Сюди по бажанню можна коврики поставити, але в принципі можна і так. Все з пасками безпеки, все гарно. Ну і вигляд ззаду. А, до речі, фаркопчик також у нас є. Вигляд ззаду. Такі в нас двері. Звідси. У нас інша дверцята. Ось такий у нас вигляд. До речі, також є люк. Ну, сюди по бажанню резиновий чи гумовий, як кажуть, коврик, тому що це все не буде таке гарне. Ну і воно не було таке гарне, це все зараз похімчищено. Все як новеньке, але треба гуму краще. Так, і отакий вигляд зверху. Такий у нас люк тут. Дах цілесенький. Дверки не дзвенять. Ось закрилося і все. По моторчику, як я вже казав, взагалі в ідеалі. Все гарно працює. Тут у нас є оригінальний парктронік, вмикається, вмикається, і це у нас виведені туманочки. Зараз я все продемонструю, що все світить і все працює. Так, двісті вісімдесят дев'ять пробігу. Так, ось така у нас магнітола. Тут все світить, все працює, кондиціонерчик також. Не знаю, чи вам чути, але робота мотору одразу змінилась. Вимикаємо. Камеру зараз заглушу мотор і тоді продемонструю. Ніяких помилок по автомобілю немає. Тут все гарненько. Так, тут знову ж таки жоден болтик не кручений, все гарно.
Електросклопідйомник, електродзеркала, це все також працює. І там у нас хромовані ручечки ще є. Так, моторний відсік. Є Ж Р на місці, ніхто нічого не вирізав. До речі, автомобіль ще холодний, тому трошки працює на обертах, але зараз трошки поробить і він заспокоїться. Ось такий вигляд. Все гарненько. Моторчик, ну просто, як кажуть, шепче. Тут щось у нас також є якесь обслуговування. Жоден болтик, знову ж таки, не кручений. Цепок у нас мінявся, як ми бачимо, і він мінявся в тому році. Так. Зараз продемонструю, що все світить. От ми все запустили. Дуже гарне світло. Ось такий вигляд звідси. Гарно збережене авто. Як я вже казав, технічно взагалі без зауважень. Все світить, як ми бачимо. Так, ось такий автомобільчик. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Можливий обмін вашого автомобіля на мій, також можливий пригін і багато різних варіантів. До зустрічі!